Is open now? Last time we came, it was closed. Japanese garden.
Попереднього разу ми не змогли до нього потрапити, бо він вже був зачинений, коли ми до нього приїхали.
What's the name of the city?
Leverkusen.
Leverkusen. 30 minutes away from us.
Dominique.
Куди пішла моя модель?
Мабуть, і без зайвих слів зрозуміло, що тут дуже красиво.
Моя солодка.
Звичайно ж, Domi Nika гасала на всю свою повну силу, і це нам трохи дисонувало з тим, що ми б хотіли оглянути спокійно такий прекрасний сад і насолодитися ним, так як тут дуже багато деталізації і моментів, і краси навколо створеної просто людьми.
Пішли, кохана. Пішли.
Була дуже гарна доріжка з каміння викладена і оточена водою. Я просто не могла пройти повз неї, і ми навіть вдвох з Домінікою спробували через неї пройти. Відстань між каміннями в деяких місцях була доволі широкою, що, звичайно, є небезпечним для дітей, але якщо тримати її сильно за руку міцно, то все окей. А в самому ставку плаває дуже багато різнокольорової риби. Висить навіть табличка «Іти на свій ризик». Для дорослих, в принципі, якщо в тверезому стані, нічого страшного, а для дорослих з дітьми, звичайно, треба бути пильними. Домініці так сподобалось, що вона вмовила тата на друге коло. Сам сад розташований біля великого гарного парку, в якому теж дуже приємно гуляти.
Я знаю, куди їхати, мама.
Куди поїдеш? Прямо, направо чи наліво?
Прямо.
Направо. Давай направо.
Прямо.
Pardon, right. We chose to go to the right. Turn to right.
Yeah. Yeah, we go right.
А це ми приїхали ще в один ботанічний сад, який теж знаходиться біля іще одного великого парку.
Пішли далі.
Мама, їсти.
Та ні, звичайно. Як це таке хочеш їсти? Це для пташечок. Люди такого не їдять.
Добре, мама, я забула.
Це місцевий вже ботанічний сад, і він переважно з культурами дерев цього регіону.
Я хочу фонду.
В Німеччині будь-який парк буде наближений до природнього якнаймога більше. Take your hands, man. Варто зауважити, що в кожному парку в Німеччині будуть присутні птахи. В цьому ботанічному саду це павичі. Спочатку ми побачили і ми думали, що це щось прям таке надзвичайне, і він буде боятися нас, і ми так тихо-тихо-тихо навшпиньки до нього наближались. Але вони зовсім не стурбовані присутністю людей, ба навіть вони звикли до неї, і таке враження, що вони очікували, може, якогось контакту з людьми або щоб покрасуватись. Не знаю, більшість з них це саме самці, без оцього шикарного хвоста. З шикарним хвостом ми так і не зустріли. Або, може, вони просто не розкривали свої хвости. I think he got used to people. Not scaring them.
Ось це вже безпосередньо центральна частина ботанічного саду, така його основна основна частина. І ця картинка з фонтанчиками є відомою заставкою, якщо в Гуглі гуглити місце.
Обережненько. Тобі не треба йти.
Це фонтан.
М?
Це фонтан.
Так, такі фонтанчики, бачиш.
Що сподобалося в цьому ботанічному саду і здалось саме унікальним в порівнянні з іншими місцями, це ось ці вузькі доріжки. Як бачите, є похила поверхня, є пагорби, і люди навіть ходять, роблять трекінг по них з такими палками. Дуже атмосферно і можна займатися таким легким спортом навіть.
Ніка, Ніка, не залазь на нього. Просто подивись, але не залазь. Це все з дерева, бачиш?
Я можу.
Сова така з дерева зроблена. З пенька.
Ось це.
Стовбур такий великий був дерева, і з нього зробили дві сови.
Yeah.
А це така, до речі, солома, наче. Але щось інше. From what they did this roof? It's not a straw.
Straw, yes.
Міка, пішли. Ходити по цьому краще. Тут же ж люди сидять. Пізніше ми ще натрапили на одну галявину з цими павичами і з великою кількістю людей, але ми так і не змогли побачити павича в усій його красі.
Так, бояться Домічка?
По парку ось такі гарні вирізблені фігури різних звірів. Це така дуже чітка промальована сова була.
Територія парку доволі обширна, тому краще з собою взяти про всяк випадок візок.
Тут він з дерева в нас, а тут він справжній стоїть.
Slowly look.
Красиво. Зараз підійдемо, подивимось. Уже.
Yes.
Не хоче, може, якусь їжу, кицюнь? Ні, киць, до нього не можна, ні-ні-ні.
Домініка була б не Домінікою, якби...
Все ж таки впала.
А навколо ботанічного саду розташований ось такий великий парк. Чудовий парк, але ми спочатку подумали, що це і є ботанічний сад, першого разу сюди приїхавши, і помітили вхід в ботанічний парк лише наприкінці першої прогулянки.
Ти бачиш, як вона рухається? Яка вона пухнаста. В неї очі є теж, мабуть.
Це цікаво.
Про цей парк я розповім обов'язково в інших відео, він заслуговує не меншої уваги.
No, it's cannot go here. You see, it's going down.
А поки ми шукаємо парківку, ми їздимо по одному зі старих центрових районів Кьольну. І ви можете побачити ті будинки старі, які як рідкість, як діаманти, на мій погляд, в місті. В цьому фрагменті ми під'їжджаємо до ще одного ботанічного саду. Ви його могли бачити раніше на попередніх відео.
One more time. Together we can see my face. You want with me? Okay, put your hand in the...
Що там ти знайшов? О, малинку знайшов?
Not too much near.
Цей ботанічний сад найбільш окультурнений з усіх попередніх. У ньому є клумби з квітами, різні підбірки, отакі великі водоймища з рибами, приблизно 30 сантиметрів навіть риби.
Подивись, які вони великі, Domi Nika.
Доріжка викладена плиткою, рідкість, рідкість. А ось і клумби дуже шикарні, різні сорти квітів, з якими всі фотографуються. Хоча я б не сказала, що так масово, якби в Україні це було.
Тут можна нюхати і дивитись на них. М?
It was beautiful road with the fallen leaves around that brings you immediately to the autumn mood, cozy autumn mood.
Туди не можна.
На території будь-якого парку завжди є адмінбудівля, яка відповідальна за благоустрій даного місця.
Admin.
О, клас.
Заплава така.
Ця ботаніка справді дуже доглянуто має територію і навіть має охоронців. Також навіть мене здивувала секція з городом, де ростуть буряки і картопля.
Кіт, туди не треба йти.
Тут, тобто не лише такі ось фонтани гарні, також є велика зала, яку ви бачите зараз, з кафетерієм, є дві оранжереї і багато різних водоймищ.
Мама, це.
Все?
Как? Gestern.